Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Свого часу у Великій Британії могли говорити із Зеленським саме про витік інформації з Офісу президента. Про Єрмака і його батька президента попереджали ще в дві тисячі двадцятому році. Про Єрмака і його батька президента попереджали ще в дві тисячі двадцятому році. Про це свого часу у коментарі «Вголос» сказав військовий експерт Олег Жданов. А це саме те, про що в першу чергу повідомили ЗМІ, оскільки після публікації інформації президент почав одразу виправдовуватися, бо зазвичай він не реагує на інформаційні вкиди чи заяви, що лунають в ЗМІ. Що стосується наявності людей, які можуть забезпечувати цей витік інформації, то яскравий приклад Андрій Єрмак. По-перше, його батько та мати – це професійні розвідники, які працюють в одній організації – Головне розвідувальне управління Збройних сил Російської Федерації. Його батько дружить із шефом зовнішньої розвідки Росії та живе у Москві. Ну як ви думаєте, син міг вирости автономно від батьків чи стати великим патріотом? До речі, Єрмак народився в місті Ленінград, це у теперішній Росії. Проте в офіційній біографії чомусь пише, що він народився у Києві. Ще один чоловік, наразі ще не з близького оточення президента, але саме у його лабораторіях Євролаб Зеленський свого часу здавав аналізи. Андрій Пальчевський. Він офіцер головного розвідувального управління Р Ф. У вісімдесятих роках був членом дорадчої групи президента Куби Фіделя Кастро. До речі, Євролаб Пальчевського функціонує ще й у Москві. Оце те, що лежить на поверхні, наголосив експерт. Як йдеться у статті видання «Наші гроші», за цими людьми тягнеться шлейф контрабанди зброї в минулому та зв'язків з російськими спецслужбами. Зазначається, що у червні в Україні створили держпідприємство Агенція оборонних закупівель, яке має право самостійно проводити закупівлі зброї та формувати очікувані вартості для цих закупівель. Повноцінного керівника у агенції поки що немає. Однак, за даними Цензорнет, підприємство буде у сфері впливу заступника міністра оборони Дениса Шарапова. Це бізнес-партнер голови Офісу президента Андрія Єрмака. Вони були бенефіціарами ТОВ «Медійна група європейського партнерства» разом з росіянином Рахамімом Еммануїловим. Наприкінці дев'яностих років був старшим оперативним офіцером головного управління розвідки ем о України. Потім пішов у бізнес і став засновником вищезгаданої фірми ще в дві тисячі першому році. Тоді вона мала іншу назву – Міжнародна агенція з питань власності, а її директором був батько голови Офісу президента Борис Єрмак. За даними новинарні, він колишній працівник головного розвідувального управління Росії. За Януковича Шарапов став першим замдиректора держпідприємства «Укроборонсервіс», а його сестра Дар'я Шарапова стала співвласницею ТОВ «Торговий дім Україна Де Конго». І саме з Конго Україна мала значні обороти у сфері поставок зброї. Після обрання президента Зеленського та призначення Єрмака головою О П, Шарапов став першим заступником міністра з питань стратегічних галузей промисловості України, а вже дев'ятого Квітня його призначили на посаду заступника міністра оборони. Цікаво, що ще один бізнес-партнер Єрмака та Шарапова по ТОВ «Медійна група європейського партнерства», росіянин Арахамім Еммануїлов, має давні зв'язки з російською розвідкою. Все це, на думку автора статті та головного редактора «Наших грошей» Юрія Ніколова, напряму не доводить, що люди Єрмака торгують зброєю, а його батько є російським шпигуном. Однак така кількість російських спецслужб, як пише Юрій Ніколов, у такій чутливій сфері, як торгівля зброєю, ба більше монопольному торговцю зброєю, все-таки напружує. Невже у всій країні немає людей з більш пристойними біографіями? Бо все це створює поле для підозр та ворожих ІПСО-атак. В той же час всіх цих замів із Міноборони Залужний уже вигнав. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.